Мої вітання, шановні українці! Сьогодні я в столиці, в такому незвичайному ресторані. Було день народження в мене, донечка подарувала сертифікат, тож ми з дівчатками сьогодні йдемо до ресторану. Покажу вам, чому ж він такий незвичайний. Ходімте. Так, все новорічно. Так, поїзд такий. Так, це нас запрошують. Так, їдемо вже в своєму поїзді, в такому купе. Так, ось у нас тут біжить дорога.
Добрий день.
Добрий.
Можна, будь ласка, піцу чотири м'яса е- і капучино, звичайне.
Меню позамовляли.
Далі.
Так вдягнені, бачите, офіційно.
Мені салат з качиним філе під апельсиновим соусом і лате.
Ось такі купе. Так, ми сьогодні зранку, людей ще мало. Ось так пройдемося. Поки готуються наші страви, покажу вам. Ось такі є величезні, якщо велика компанія. Ну, ось так. Так, подали нам наше, наше замовлення. Ось хто що буде смакувати, хто хоче борщу після свят. Так, а що тут?
Будь ласка, ваша піца. Смачного.
Дякуємо. О, така величезна піца. Ну, нам смачного, а потім буде кава. Прикольно тим, що ми якби і в ресторані, але сидимо, спілкуємося, закриті, ніхто нас не чує і не бачить. І пофотографувались, і поспілкувались. Так, ми посмакували, рухаємося далі по столиці. Бачите, все так красиво, новорічно. Тому далі буде. Так, імітація потяга. Оригінальний ресторан Passenger у стилі потяга з пасажирськими купе. Смачно, ціни лояльні і взагалі цей заклад працює як укриття. Нам сподобалось. Тож їдемо далі. А ми далі їдемо столицею, є ще свої справи потрібно повирішувати. А вам всім дякуємо за перегляд, за теплі слова, за коментарі, які пишете. До нових зустрічей!